Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду сьогоднішнього відео. Ви не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Прийшла у цей секонд з метою створити яскраві луки сьогодні. Думаю, в мене вийшло. Але спочатку заглянула на сумочки. Ось така коричнева сподобалась мені, перекидний клапан, там дивіться, скільки металевих прикрас. Фурнітура тут фірмова, золотиста, зовсім маленька, туди навіть не кожен телефон влізе. У кого, знаєте, такий телефон, як то кажуть, лопата, точно така сумочка не підійде. Ось ще одна вечірня сумочка, клатч. Добре, що сумочки всі висять, мені і самій зручно переглядати, і вам показувати. Деякі ось скупчилися тут, треба там вишукувати. Буває таке, що навіть дивишся на оцю купу і не бачиш там цікаві, такі бувають шкіряні, невеличкі, але все ж таки. Ну, це величезно помітити можна іздалеку. Кейт Кітстон, малесенька косметичка і прикраси трохи покажу. Вони ось тут у нас всі запаковані, деякі на ексклюзиві, а інші на люксі. Всі ось такі дрібниці, вони тільки на касі. Невеличка хустинка, червона, вона із 100% шовку. І ще червоного кольору був купальник, роздільний на люксі.
Ось який маскарадний костюм на хлопчика дракон з маскою навіть. Ой, такий шалик цікавий з рибками. Досить великий, яскравий, наче це акваріум взагалі. Ловарці. Віскоза, 100% віскоза. Дуже яскравий, гарний. Ось футболка Марк Спенсер коштувала 7,5. На синтетичну схожа. Жирафики, бігемотики на дитячій курточці. Малесенький розмір. Брючки, як то кажуть, на любий смак. Дивіться, Зара зелені, насичений колір в розмірі М. Блакитні світлі Primark, 12 розмір. Тоненькі, це вже більш тонкіша тканина. Ось від Буху, це така, знаєте, віскоза, яка підкреслює, виділить тут вашу нижню білизну. 20 розмір, ось сукня Бонмарче, 22 фунта коштувала. Темно-синя, симпатична, з паском. Довжина там, я думаю, до середини коліна або, мабуть, навіть за коліна, і рукав подовжений. Мені подобається. Ось стразики, ці паєтки. Червона сукня. Ну, таку ще на вазі, я розумію, у люксі ні, бо це буде заважка.
Кому лосіни потрібні, якісь такі яскраві, ось фламінго. Дивіться, які рожеві. Ціна написана 600. Я не знаю, в яких це одиницях. Ну, це не в гривнях, це точно 36 розмір святкова. Абрикосовий колір, світла помадора. Бачите, тільки розміри, ціни немає. У смужку. Синя з бежевим, розширена сукня. Ось смужки червоні, ну знов таки, на що ви прикрашали оцим камінням? Мені не подобається. Яскрава жовта, дивіться, яка бірюзова Дебенхамс ажур. Прямого крою сукня без рукавів.
Добре, що є мікрофон, це я тут застібнула, бо там дуже глибокий виріз, там кнопочки не вистачає, бачите, високі розрізи. Жовтеньке я взагалі давно не приміряла. Це з люксу сукня. Прямий крій, дуже тонесенька тканина і рукавчик ось такий невеликий. Навіть це не рукавчик, а таке широке плече.
138 гривень ціна сукні.
Марк Спенсер, такий величезний це розмір, вони коротенькі. Капрі, на капрі більше схожі. 22 розмір, євро 50, 100% льон за складом. Біла з синім ось сукня на одне плече з воланчиками. Від Anthology. Такий тренч світлий, яскраві там, таке, наче це гвоздички. Брючки коричневого кольору, це Primark. Такі часто нам привозять. Гарне поєднання, отут, бачите, бускового з жовтим. Це сукня від Shein. Довга. Приталена гарно.
І цю також захотіла. Забрала та поміряла. Жовте з бусковим. Приталена гарна, також довга, така літня. Широкий рукавчик, розлітаєчка. І тут така широка прорезинена тканина.
Трохи дорожче, 149 гривень.
Таких брючок декілька. Нові фешени, вони, бачите, такі як плісіровані. Світлі бежеві.
Поки знімала це відео, підійшла жінка, сказала, що такі самі брюки вона купила і дуже незадоволена.
Ніжний блакитний колір Оазіс, 10 розмір. Святкова сукня, низ плісіровка і дивіться, як рукавчик зробили, бачите? Тканина. Папая 10, безрукавочка у смужку, тоненька тканина.
Так, і ось ще блуза повністю нова XL. Зелений колір, але вона величезна. Дивіться, ось така в'язана, тоненька в'язка, Next, восьмий розмір, футболка літня. Тут у складі є льон. 30%, ну більша частина це акрил. Бувають такі льоні 100%. Це гарний зелений колір. Також ТЮ восьмий розмір, але він широкий. Не знаю, хоч і восьмий, але такий, знаєте, оверсайз, наче. Оце така яскрава спідниця Mark Spencer. Я хочу щось з нею різні верх підібрати. Зараз подивлюся, що є. Хоча тут 14 розмір, може мені бути і велика.
Так, є спідниця жовтенька, різний верх. Це темний зелений, такий, наче ізумрудний взагалі, смарагдовий. Смарагдова така футболка, плече тут пропікселили. Поєднання. Це подобається.
Це від River Island, тут таке теж. Я б таке не носила, вам таке подобається? Ось такі дракони величезні. Я б таку не одягла б сорочку. Фіолетова. Нема бірочок тут взагалі. Така сорочка, прикриті гудзики, але їх застібати мені незручно. Вони, бачите, ось тонюсінькі, незручні.
Так, жовте добре поєднується з фіолетовим. Ось тут такий фіолетовий колір, не дуже насичений. Поєднання мені також подобається. Симпатичне. Це таке, яке і Google рекомендує навіть.
Угу. Це рожева, 14 розмір від Monsoon. Ваговий товар.
Світлий рожевий також гарно, навіть не знаю, який краще. Симпатично, це з вагового товару. Верх. Ну, гарно гармонують. Симпатично.
Це сама звичайна від H&M футболка. Знаєте, схватила в розмірі М, але я бачу, що це М чоловічий, це не жіноча, на жаль. Country Rose, це з гускою тут завжди на бірочці. І сьогодні тут пташки на бірюзовому, дуже гарний колір, бірюзовий. Там пташки, голуби, мені здається. Бірюза з рожевим дуже яскраво, симпатично.
Так, що це я взяла? Тут навіть уже й не пам'ятаю, Солівер. У Німеччині, до речі, Солівер не така аж дешева і фірма. Одяг такий, ціни, як на мене, зависокі. Світла блакитна, така небесна блакитна в 12 розмірі від Primark. Дивіться, як вона блищить та переливається взагалі новесенька.
Так, і ніжна-блакитна також футболка сюди добре. Здавалося б, такий колір у спідниці, так, а якщо підібрати ось так цікавий верх, вже зовсім по-іншому це все має вигляд. Симпатична з цією блакитною, мені подобається, вона така блискуча ця тканина. Рукав спущений. Цікаво.
Боден сьогодні порадував мене, не мій розмір, але все ж таки, дивіться, які гарні жирафики на рожевому лонслів. Бачите? Якби був мій розмір, я б поміряла. Склад у них завжди гарний, 100% бавовна. Ось дивіться, розшили камінцями, бісером. Мені таке не подобається. Сум 14 розмір. Яскрава маєчка, але оці, не знаю, ви б таке носили. Я ні, мені не подобається. Побачила тут якусь хустинку музикальну з інструментами. Треба розгорнути, подивитись. Ось бачите, для тих, хто вміє на музичних інструментах грати, бо я не вмію. Ось така музична хустинка. Я минулого разу так хустинку розвернула і залишила. Поки круг зробила по магазину, дивлюся, її вже і купують. Хай так і лишається. Може, хтось побачить і зацікавиться. Вишнева в розмірі М від French Connection. Вона з комбінованих матеріалів, спинка там така більш важкіша і еластичніша, ніж перед.
Так, і рожевий ще такий більш темний, він до вишневого ближче. Ну він затемний вже от. Вже вона виглядає заблідою, не годиться. Таке поєднання мені маловато. Рукава обтягує.
Від New Look ось така в'язана, бачите, з коротким рукавом. Ну, футболка я її назву, 10 розмір. Коштувала 10 фунтів або 15 євро. Саме звичайна. Ось яка вишивка, дивіться, чорна. Як бархатом, наче, знаєте, аплікації зробили на білому. Ось така маєчка. Це в нас Zara. Zara Basic зробила. Написано, що розмір S. Нова, на вазі. Ось така безрукавка. Нова ось від TU Active, 12 фунтів коштувала, бистро сохне, дихаюча. Пропускає, бачите, повітря, влагу.
Технології багато сюди залучили. Нова спортивна ось така футболка, це розмір 8. Коричнева ТЮ, 14 розмір, така широчезна якась вона взагалі. Но мені подобається, що вона коротенька. Розрізи є, тобто заправляти там не потрібно. І рукав такий спущений.
Так, і коричнева футболка мені завелика, але я її брала не до спідниці, а до цих брючок.
Так, є соковиті Маркейн, до речі, це також дорога фірма. Маркейна я взяла, бо лимони побачила здалеку. Нові брючки, там етикетка злетіла, вона, в принципі, по ним видно. Дивіться, на такому абрикосовому ось такі соковиті лимони. Ну, це якась тільки, мені здається, як на вечірку. Не знаю, або, може, у великому якомусь місті в такому можна вийти на вулицю. Маєчка на вазі, це 10 розмір. Гладенька, приємна тканина, блискучі такі яскраві ромбики, 100% шовк. Дуже приємна тканина, ось такий шовк дуже полюбляю. Реально він дуже приємний.
Ціна 18 гривень.
Рахунок цих брючок, їх там декілька, взагалі до мене жінка підійшла і каже, що купила собі такі трохи раніше, це ж вже все ж таки більше тижня висить цей одяг тут, вона їх попрала, каже, а як їх прасувати, вона взагалі не розуміє, бо залишились ось ці горизонтальні полоски. І взагалі, каже, якщо цілий день в них сидіти, це буде, вони і так пом'яті, але та пам'ятість інша, бачите, такі вже не вертикальні полоси, якщо щось інше, воно дуже сильно видно. В общем, купую, я тепер не знаю, що робити. Так що ви теж, як купуєте, то думайте, дивіться наперед, треба прораховувати, як ви будете прати, як ви будете прасувати, догляд за тканиною, ну, наскільки вона практична. Так що дивіться мій канал, підписуйтесь, я вам порозказую.
Так, ну, брючки ось такі, бачите, вони ось наскільки широкі, бо вони плісірована тканина. Ну, величезна ця футболка. Також не до цього низу, взагалі не сюди.
Блуза від Face 8, бачите, така дуже сильно пом'ята, вона на підкладці. Але це ж така подвійна блуза, це у нас шовк завжди. Шовк не гладенький, такий шероховатий. Підкладка віскоза та еластан.
Ціна брюк сьогодні 132 гривні.
Бірки взагалі зрізали, еспріт ланслів темно-синього кольору. Він такий вузький, буде малий, я думаю, SM розмір. Колір гарний, але розмір не підходить. Знаєте, багато сьогодні бачу речей з ангорою. Воно, в принципі, видно. Отака, бачите, вона як пухнаста тут в'язка. Тут є у складі ангора. 15% ангора 46, це віскоза. Маєчка, бачите, гляньте, Бологна, Італія. Я не зустрічала таку бірку раніше взагалі, 100% шовк. Також у складі є віскоза і вовна. Де це вони тут все поєднали? Щось не зрозумію. Де тут вовна? Не бачу. Спущені отут плечики, блузка ще й відкриті, воно темно-синя з білими листочками. Що тут у нас? 100% віскоза, це МК 12 розмір. Від Геп 2XS написано, мала темно-синя також схватила, вона маленька. Смужки ось ці гарні, ланслів на осінь, але це 16 розмір від Principles. Також, бачите, біла тканина, видно дуже добре. Нема ніяких ні плям, ні під пахвами там нічого жовтого, ще якогось, все чистеньке, новеньке. H&M, це сорочка мала мені, але мене зацікавили ось ці квіточки. Мені здається, колись бачила передачу про них. Такі цікаві, десь там, знаєте, у тропіках, у джунглях ростуть на деревах.
Дуже швидко порядки наводять продавчині. Бачите, поки походила, оцю хустку зав'язали. Ніхто поки що її не купив. Я особисто обожнюю взуття, тому пропоную невеличке відео взуття та ціни на нього зі знижками подивитися. Одна із моїх улюблених марок взуття – це Еко. Ось такі, дивіться, чобітки бежевого кольору. Вони були на знижках. Дивіться на цю ціну. Взагалі ця марка не дешева, 15 євро коштують ось такі чобітки, і це вже не перша знижка була. Ще й, бачите, система Gore-Tex застосована технологія. Ще дивіться, шльопанці також з червоним цінником були і гумові ось такі чобітки 20 євро сірого кольору, вони від Calvin Klein. Я їх приміряла, досить зручні. І, знаєте, на таку дощову погоду те, що треба. Домашні капці тепленькі, дивіться, від Steve Madden.
Також червоний цінник 12 євро. Від L-Sport дуже часто взуття є, також 12 євро. Ось такі кросівки, вони більш такого, знаєте, для не спортивного, а для міських прогулянок, прогулянок по місту. Ще взуття ось від Еко, коричневого кольору човники. Такі підбори не маленькі, на мій погляд, але там цінника не було. Ще дивіться, Еко, такі шкіряні, вони без знижки 40 євро. Добре, що тут, бачите, не шнурочки, а тільки застібка збоку. Від O'Neill частенько трапляється також кросівки для прогулянок по місту приємного блакитного кольору, дуже багато взуття. Ще ось, бачите, шкіряні, ось такі від Еко за 70 євро. Сьогодні такий бліц-перегляд, буквально взуття. Дякую, що додивились відео до кінця. Ось такий сьогодні у мене шопінг вийшов. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте про вподобайку та коментар у підтримку каналу. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Ага, люди там стоять.